Доброго дня, мої шановні підписники, друзі. Ось я і повернувся на свій канал. Багато років не працював, не було можливості. Але треба жити далі, будемо працювати. Сьогодні у нас на прийомі Mitsubishi Colt 1.3. Проблема, як і в багатьох кольтів, не працює екран бортового комп'ютера. І друга проблема, тут стоїть газ, вимикається газова установка, будемо діагностувати, дивитися, в чому причина. І так, для початку нам треба розібрати оцю панель. Розбирається вона дуже легко. Ось в мене є такий інструмент. Тобто ми просто акуратненько піддіваємо, не боїмося. Тут дві защолочки по краям. І просто його, о, бачите, починає щось там оживати. Починає оживати, щось я поліз і вже починає показувати час. І просто на себе отак відтягуємо. Тут кнопочка вимикається. Одному незручно знімати, я буду робити паузи і показувати вам частями. Отак, від'єднали ми роз'єм. Тут ми бачимо два болтики. Ось Т20. Т20, один і другий, і знімається оця ще декоративна накладочка, під нею будуть ще два болтики. Ця декоративна накладочка, вона, в принципі, ні за що не тримається, вона дуже легко виймається, не бійтеся, нема чого зламати. Так, і ми тут бачимо ще два болтики, Т20, ось один і ось другий. Викручуємо їх і виймаємо сам екран. Ось ми вийняли сам бортовий комп'ютер. Він тут на направляючому штифті вставляється, тобто, коли будете назад ставити, на сонце дуже погано видно. Зараз сфокусуюся, вон бачите, то треба його ставити горизонтально, щоб він увійшов в своє місце, не пхати його аби як. Зараз ми перейдемо за стіл і будемо розбирати. Розбирається він не важко. Треба оці 6 вусиків відкрити. Можна навіть просто руками, тобто не треба ніяких. Ну, я використовую свій інструмент, це для розбору. Я використовую свій інструмент для розбирання панелей, тобто обережно з одного боку знаходимо, де можна підчепитися, і потім, нажимаючи пальчиками по одній штучці, клац, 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 і відкриваємо. Так, ми перейшли до моєї лабораторії. Зараз будемо розбирати. Так, ми відкриваємо трошечки одну сторону і, бачите, таким чином вона далі розбирається взагалі без проблем. Так, відкрили. Відкладаємо. Що ми маємо? Маємо екран, коробочку. Ось тут два гвинтики, які нам треба розкрутити, і ми зможемо вийняти цю всю конструкцію. І так, викрутили ми гвинтики. Ось так ось легко виймається все. І зараз ми ось маємо нашого винуватця. Цей процесор, він має таку особливість, так як він припаяний просто в накладочку, тобто він накладений ножички і на контактні доріжки, і припаяний. Ну, скажу так, його вже намагалися припаяти, тут був трошки компаунд, його відмили. Відмивається він ватною паличкою і ацетоном. І тепер наша задача його пропаяти, бо тут є проблеми на платі. Ми вмикаємо наш мікроскоп і зараз будемо дивитися, в чому там проблема. Так. Ось так. Зараз ми наведемо різкість. Трошки піднімемо. От.
Ось так. Тепер будемо дивитися, що у нас, у чому у нас причина. Так. Є. І так, ми бачимо в цьому місці якісь, ось тут у нас щось непонятне. Так, зараз я візьму голочку. Так, якась грязь. Ага, це просто грязь. Так. Невідмитий флюс. Так, далі. Тут щось непонятне. Так, і ось тут ми бачимо, собственно, проблему. Ось у нас є зламана доріжка і куча якихось напайок, тобто тут коротке замикання. Звісно, воно працювати не буде. Ось. Тобто нам треба відновити цю доріжку до цієї ніжки. І тут треба подивитись теж, що тут. Зараз я це буду робити і потім знімати знову. В общем, така ситуація, що я ніяк не можу зробити цю доріжку. Вона, на жаль, дуже сильно пошкоджена. І не можу я забрати ніяк і флюсом, і спиртом, і що я не роблю. Ну, зараз буду намагатися відновити. Дуже багато припію, і він не хоче забиратися навіть за допомогою опльотки. Ну, зараз я візьму більш мощний паяльник, попробую ним. Для розуміння ситуації зараз відновлюю доріжку за допомогою одного волоска з проводу. Тобто в житті це виглядає все ось так. Зараз будемо відновлювати доріжку. Так, і ось вам, до речі, про запитання, чому так дорого. Ну, ось я витратив на цей контакт практично 40 хвилин, бо приходилось працювати Іглами. Бо іншим інструментом сюди лізти не вийде. Тобто, бачите, як виглядає іголка. Тобто це треба було все виставляти і робити. Зараз я перевіряю всі контакти і будемо пробувати ставити, перевіряти. Так, перевіряємо, вмикаємо запалення. Я вас вітаю, все працює. Все можна збирати і ставити на місце. І так, маємо результат, можемо насолоджуватися. Все працює, все добре. От, всі кнопочки працюють. Все. Всім то, як кажуть, справилися. Тепер підемо до газового обладнання. До речі, пару слів про обладнання. Я вибачаюсь за гармидер на моєму столі, але я не так давно повернувся і зробив майстерню, як хотів, але ще не до кінця. Ні в якому разі не купуйте оце гівно, вибачте за слова. Колись купився на Аліекспресі, була акція, і їх роздавали там разом з олововідсмоктувачами, я так розумію, що такої ж якості. Він не набирає нужної температури і, на жаль, я з ним не зміг. Він непоганий, якби в нього тоненьке жало, і їм працювати зручно, але він взагалі не видає тої температури, я не міг нормально навіть зібрати олово з доріжок. Ну, ясно, що таким паяльником ви туди не залізете. У мене є паяльна станція Parkside, це бюджетна станція із Лідла, із Німеччини. От, в неї гарна температура, але не дуже зручне жало. По-перше, воно міняється, ну якби так, воно на різьбі. І в комплекті тільки їх два. Одне лопаткою, одне гостре. Мені прийшлося трошки довести до розуму, тобто заточити його геть гострим, щоб можна було робити такі мілкі роботи, бо великим туди не залізеш. Я не знаю, як він себе далі поведе, бо в нього не дуже зручна ручка, вона здорова. Ну, будемо бачити. Може, трохи пізніше придбаю собі паяльну станцію з дуйкою. Так, ідемо далі.
І так, газобалонне обладнання. Що ми тут маємо? Ми маємо тут простеньку систему Stag Go Fast з редуктором Alaska Tomasetto. Ну, тут написано Stag, але це все одне та саме. Ось у нас мозги. Ось у нас зазвичай десь поряд знаходиться діагностичний роз'єм. Зараз ми його підключимо. Де наш чорний проводочок? От. До речі, не всі кабеля підходять. Так як я з цим працюю, бачите, в мене декілька, бо на різні газові системи йдуть різні контакти. В основному, зазвичай у нас стоять стаги. Я, до речі, хочу сказати, що дуже гарна надіжна система. І чим проще, тим краще. Наприклад, як ось тут стоїть Stag Go Fast. Це сама проста система, вона під'єднується до бензинових форсунок і все, більш ні до чого. І дуже себе гарно зарекомендувала. І так, ідемо, під'єднуємося до нашого комп'ютера. Зараз будемо дивитися, в чому справа. Бачите, гарно, що сонечко, але нічого не видно, на жаль. Так, під'єдналися для Stag 200 Easy. Вмикаємо запалення. Дивимося, що у нас зараз покаже система. Так. Так. Не підключений контролер газу. Що йому не подобається?
Зараз я перевірю. Так, є. Є контакт. Що ми тут бачимо? Є одна помилка. Нестабильная температура редуктора. Ну, странно, температура редуктора есть. Давление газа 0,15. Так, пробуем завести и переключиться на газ. Так, давление газа 0,65 бара. Для цих форсунок нормальний тиск це 1,1, 1,2. Вони не люблять великого тиску, бо в них дуже мала пропускна способність. Да, він навіть не вмикається. Давлення, тиск газу 0,75. Тобто щось тут регулювати нема ніякого взагалі смисла. О, ось він вмикнувся примусово, но погано йому, бо це дуже занизький тиск. Ну, справа в тому, що я вже дивився раніше. На жаль, тут вже тиск газу не можна регулювати, тобто викручений гвинт регулювання тиску. Хто не знає, я зараз покажу. Тиск регулюється на мембрані. Ось тут, в цьому місці, збоку, під шестигранник. Тобто закручуємо ми, зменшуємо тиск.
Ось йому тут трохи погано. Намагається працювати, але тут є тільки один вихід, що ми можемо зробити, це розібрати сам редуктор і замінити ремкомплект, бо він з часом, на жаль, стає, ці всі мембрани стають твердими і не в змозі регулювати тиск. Тобто замінюємо на свіжі, і в нас все буде добре. Все, з вами був Instrumentalnic, дякую. Дуже скучив по роботі, по вам. Маю надію, що буде більше в нас роликів. На все добре.